Друзі, всім привіт! Мене звати Лєра і це коротенький огляд новин лише зі сфери науки, що виходить щовівторка. Сьогодні в нас розмаїття тем, а тому, щоб не розтягувати анонсами початок відео, одразу переходимо до новин. Слідкуйте за тайм-кодами, якщо вас якась тема цікавить більше, сміливо переходьте туди. Але я не можу не подякувати усім донаторам та підписникам на BuyMeACoffee. Дякую вам за безперервну підтримку, яку я неймовірно ціную, адже вона допомагає мені розвиватися та покращувати якість моїх відео і відчувати цей блог справою мого життя та справжньою роботою. Всі імена та прізвища цих людей ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте до них долучитися, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. На землі народився новий вулкан, а тому привітаємо з геологічним днем народження нову майбутню вулканічну гору в Ісландії. десятого липня цього року біля основи іншої гори Літлі-Хрутур почали формуватися три нових тріщини, що викидували в повітря газ та лаву. Дві тріщини загоїлися протягом наступної ночі, але третя тріщина перетворилася на справжній кратер, висота якого зараз перевищує тридцять метрів. В наукових колах цей вулкан вже отримав титул наймолодшого у світі. Це так захопливо спостерігати, як вулкан будується з самого нуля. Пряму трансляцію цього явища ви можете бачити на ютуб-каналі Ісландської національної служби телерадіомовлення. Посилання залишу в описі під відео. Ісландія завжди характеризувалася вулканічною активністю, проте та частина острова, де з'явився новонароджений вулкан, була спокійною близько восьмисот років. Два роки тому цей регіон почало добряче трусити. Лише за декілька днів до останнього виверження вулканічну область Фаградальсф'ял сколихнули тисячі землетрусів найрізноманітнішої потужності. Європейське космічне агентство теж опублікувало неймовірний знімок нового вулкана з космосу на наступний день після початку виверження. До речі, все це відбувається зовсім недалеко від столиці Рейк'явіка – тридцять кілометрів на південний захід. Перші дні виверження влада Ісландії обмежувала доступ до цього місця туристам та всім охочим поспостерігати за дійством через величезний обсяг токсичних газів, а також рідкої лави, яка дуже швидко поширювалася. До того ж, гаряча лава спричинила пожежі на сухому моховому ландшафті. Але з сімнадцятого липня територія відкрита для туристів, хоч Ісландський метеорологічний офіс попереджає про непередбачуваний характер потоку лави. Вулкан ще росте, а тому сказати, скільки ще буде тривати виверження, дуже складно. Проте ви завжди можете перейти за посиланням в описі під цим відео для того, щоб подивитися, на якому етапі розвитку цей вулкан зараз. Поки в нашій півкулі триває літо і воно б'є усі рекорди по температурам, дещо більш критично відбувається навколо Антарктиди. А саме рівень морського льоду досяг найнижчого рівня за всю історію супутникових спостережень. Попри те, що це дані всього лише за останні сорок п'ять років, Зараз я спробую пояснити, чому ж вчені б'ють на сполох. Поки в Антарктиді зима та триває полярна ніч, води навколо материка формують новий лід. Але результати супутникових спостережень звітують, що липневе покриття Південного океану льодом є значно нижчим, ніж має бути. Порівняно з площею льоду в дві тисячі десятому році, в цьому році не вистачає як мінімум двох з половиною мільйони квадратних кілометрів льоду. Це площа розміром з найбільшу країну Африки – Алжир. На цій мапі можемо побачити середній рівень концентрації криги від тисяча дев'ятсот вісімдесятих по дві тисячі десяті роки та реальний показник за липень двадцять третього року. Розглянемо цей графік. Червона лінія вказує на останні сім місяців, а інші лінії характеризують попередні роки. Показники відображають не площу льоду, а стандартне відхилення від середнього показника для кожного року протягом останніх тридцяти років. Нахил червоної лінії вражає. Нинішнє значення відхилилося на п'ять позицій від середнього показника за дві тисячі двадцять третій рік. Вчені підрахували, що якби не антропогенне глобальне потепління, такий показник Земля бачила раз на сім з половиною мільйони років. Вчені намагаються зрозуміти, що ж саме впливає на швидке танення льоду. Попередні дослідження показують, що танення антарктичного льоду пов'язане з швидкими сильними штормовими вітрами, які утворюються внаслідок приходу Ель-Ніньо. Сильні вітри могли просто зруйнувати новий утворений лід за декілька останніх місяців. Але Ель-Ніньо все одно не може пояснити таку величезну нестачу. Можливо, танення морського льоду запустило цілий ланцюг, адже зі зменшенням криги хвилі та теплий вітер легше досягають берега, що збільшує ймовірність відколів шельфових льодовиків. Вигляд графіку є дуже нетиповим для нас, а тому дослідники говорять, що назвати цю ситуацію безпрецедентною буде недостатньо. Лід та сніг відбиває сонячне світло краще, ніж відкрита вода, а тому якщо крига не утворюватиметься, це запустить ще гірший ланцюг нагрівання Південного океану. Це вплине на течії та може стати смертельним для деяких морських видів. Нам залишається чекати подальших досліджень, але картинка невтішна. Китайська гігантоманія прогресує. Держава продовжує будувати найбільше щось у світі, і на цей раз Китайська Народна Республіка запустила найбільшу вітрову турбіну. шістнадцятимегаваттну турбіну встановили на морську вітрову електростанцію. Її висота становить сто п'ятдесят два метри, і кожна окрема лопать має довжину сто двадцять три метри і важить п'ятдесят чотири тонни. Розмах лопатей під час їх обертання охоплює площу п'ятдесят тисяч квадратних метрів, це майже п'ять футбольних полів. Це перший випадок, коли така велика турбіна була підключена до комерційної мережі. За даними корпорації, що встановлювала турбіну, лише її однієї вистачить, щоб забезпечувати енергією тридцять шість тисяч домогосподарств з трьох осіб в сім'ї протягом року. Турбіна може зменшити викиди вуглекислого газу до п'ятдесяти чотирьох тисяч тонн порівняно з використанням вугільних електростанцій.
Вітроелектростанція розташована в Тайванській протоці, де шторми силою в сім балів за шкалою Бофорта є регулярним явищем. Тому це місце має ідеальні умови для виробництва електроенергії з вітру. Нова мегатурбіна чудово витримала тайфун Талім, що накрив Східну Азію на початку липня. А компанія запевняє, що машина впорається із екстремальною швидкістю вітру майже в вісімдесят метрів на секунду. Трішки менше за потужністю тринадцятимегаваттні вітрові турбіни під назвою Vineyard Wind один планують побудувати в США. А Данія взагалі в дві тисячі двадцять першому році оголосила про проєкт будівництва окремого штучного острова лише для вітрових турбін біля свого узбережжя. Проте в оголошеній потужності Китай поки що лідирує. Загалом, все, що стосується відмови світу від викопного палива, є гарною новиною, адже, як ми вже побачили, цим навчилися вдало маніпулювати. Найвідоміше високогірне місто інків Мачу-Пікчу, що розташоване на висоті дві тисячі чотириста метрів в Перу, є справжнім символом імперії. Проте останні дослідження показують, що його населяли не місцеві, а люди з усіх куточків Південної Америки. Мачу-Пікчу створювали як королівську резиденцію, але правителі не перебували в ньому постійно. Разом з тим його постійно населяли слуги, які жили дуже комфортно. Це побачили за станом їх кісток після дослідження чотирьох цвинтарів біля Мачу-Пікчу. Не було жодних ознак, що слуги піддавалися важкій фізичній праці або що їх змушували воювати. До того ж не було навіть доказів наявності дитячих хвороб, тобто за ними змалечку добре доглядали. Але звідки цих слуг привозили? Їх Д Н К порівняли з Д Н К такої ж кількості людей, що проживають в Куско, недалеко від гори Уайна-Пікчу. Вчені побачили дуже різноманітну Д Н К, яка пов'язана з громадами по всьому Андському нагір'ю, а це на хвилиночку близько семи тисяч кілометрів, та навіть з людьми, що проживають біля північного узбережжя Перу. Ще шість з тридцяти чотирьох слуг походили з тропічних лісів Амазонки. Тобто Мачу-Пікчу було генетично різноманітнішим, аніж сучасні села в Андах. До того ж, майже усі останки не були генетично пов'язані між собою, тобто вони прибували сюди одинаками, без сімей. З тридцяти чотирьох людей лише двоє були ідентифіковані як мати та донька. Мачу-Пікчу був космополітичною сумішшю культур, де люди з різним походженням жили та були поховані разом. Натомість еліти, для яких, власне, і було побудоване місто Мачу-Пікчу, жили в основному поряд у місті Куско. А про генетичну ідентичність королівської сім'ї вчені, на жаль, поки що нічого сказати так і не можуть. Виявили, мабуть, одну із найдивніших планет з усіх, що нам відомі, адже за своєю щільністю це швидше не планета, а якась величезна хмара цукрової вати або ж величезна кульбаба. Нова відкрита екзопланета розташована на відстані тисяча двісті тридцять два світлових роки від нас. Хоч вона і більша на п'ятдесят відсотків, ніж Юпітер, планета легка та пухнаста. Її щільність трошки перевищує один відсоток від щільності нашої планети. Астрономи дивуються, адже знайти такий об'єкт в космосі – велика рідкість. Це допоможе краще вивчити еволюцію планет.
Ця екзопланета обертається навколо зірки, що дуже схоже на наше Сонце. Її маса на десять відсотків більша, а радіус на двадцять відсотків. Але нова планета знаходиться набагато ближче до своєї зірки, ніж будь-яка з планет Сонячної системи, адже вона обертається навколо неї за шість діб та шість годин. Ось і весь її рік. Знаючи деякі властивості екзопланети, дослідники вивели її щільність – нуль цілих п'ятдесят дев'ять тисячних грама на кубічний сантиметр. Щільність Землі, наприклад, п'ять з половиною грама на кубічний сантиметр. Тому її порівняли з цукровою ватою, адже їх щільність майже однакова. Як така планета може існувати? Наприклад, безпосередня близькість до зірки може нагріти атмосферу, роздмухуючи її. Особливо ефективно це буде, якщо атмосфера складається з водню та гелію. Вчені й надалі досліджуватимуть, з чого ж саме складається її атмосфера. І цим буде займатися телескоп Джеймс Веб. О, ви це зробили! Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що воно було корисним. Але перед завершенням я хочу запросити вас подивитися моє відео про сипучі піски, яке я вважаю напрочуд цікавим. Адже лише згадайте, скільки фільмів було відзнято, які демонізували це природнє явище. Скільки правди було в цих фільмах? Дізнайтеся тут.